Рідний край захищай, Україна, за щастя вставай. Україна, вставай, рідний край захищай, Україна, за волю вставай. Є країна золота, промінь сонця над долинами,
Прийду. Може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач.
наші юності літа, щастя спогадами лине. Україна золота.
Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі.
Шановні друзі, сьогодні в Україні відзначається День Гідності і Свободи. Наш народ ішов до цього дня по великому рахунку всю свою історію від часів Київської Русі і до наших днів. Це був тяжкий шлях. На цьому шляху були тюрми, табори, поневіряння. На цьому шляху загинуло безліч найкращих синів і дочок України. У дві тисячі тринадцятому році на Майдані патріоти України в черговий раз виступили за право бути господарями на своїй землі. Виступила молодь, виступили за те, щоб самим вирішувати свою долю, і заплатили за це високу ціну. Першими склали голови герої Небесної Сотні, беззбройні молоді люди. Але ж на Майдані боротьба не закінчилася. Майдан продовжується у наших душах. Майдан продовжується в Криму. Боротьба продовжується на сході нашої країни. Її продовжують учасники АТО, і вони продовжують гинуть. Але герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі із смерті. Пливуть слова, пливуть, пливуть, героям слава, вписано у серці. Тож нехай у наших серцях пам'ять про загиблих героїв Революції Гідності живе вічно. Запрошуємо отця Володимира відправити заупокійну літію пам'яті героїв Небесної Сотні і борців загиблих за гідність і свободу України.